Зразу почали катувати, бити. Тільки останні там 2 чи 3 дні мене не катували. А так це було кожен день. Я вже хотів навіть піти з цього життя. Але в останній момент в мене таке видіння моєї дочки. І <clears throat> я утримався. 5, по-моєму, березня почались перші мітинги. Ми почали виражати протести мирним шляхом. Там ми бачились з тероборонівців, бачились з волонтерами, патріотами і разом виражали протест. Ми почали відчувати, що на мітингу ну, багато людей ходять, фотографують. Це були співробітники, значить, ФСБ і воєнної розвідки Росії. Почали пропадати активісти, ті, хто був в перших рядах.
Це камери, де тримали українських патріотів, тероборонців, партизанів, підпільників, учасників протестного руху в березні 2022 року. Сюди набивали велику кількість українців, які знаходились тут у нелюдських умовах.
Я був і в списках тероборони, і в списках волонтерів, і в списках патріотів. Що за мною прийдуть, то було, ну, зрозуміло. 5 квітня я вийшов із дому і пішов ночувати до друга. Але я отримав дзвінок від свого командира взводу, що негайно треба завтра зустрітися, є важлива інформація від командира роти. Ну і коли я прийшов, то мене затримали, як вони сказали, слідчі нової влади. Нехай розбираються компетентні органи, я не буду казати, що і як, я кажу послідовність дій. Командира взводу затримали на день раніше. Зробили обшук, мене затримали в моєму магазині, де я був, на очах моїх продавців. Відразу мене відвезли до управління поліції Херсонської області. Ну, вони мене ідентифікували як терориста і інкримінували мені фінансову допомогу терористичним організаціям, признаним в Росії, правого сектора і Азова. І вони хотіли, щоб я здав, по-перше, всіх волонтерів, які були, щоб я з ними там співпрацював. Вони навіть мені пропонували стати мером Херсона. Я сказав, я з вами спрацювати не буду, можете мені нічого не пропонувати. І відразу почали катувати, бити, і з їхніх розмов я зрозумів, що вони на той момент знають про мене вже все. Вони знали, що у мене є зброя, що вона знаходиться в автобусі. Цю інформацію я докладав тільки Командиру взводу своєму і командиру бригади. Крім того, вони знали дуже важливу бесіду. Один мій товариш сказав, що нашого друга затримали, і він знаходиться в ізоляторі слідственного утримання. І він попросив, щоб ми напали на цей ізолятор і визволили. При нашій зброї, при нашому військовому вихованні це було майже неможливо. Але ми провели розвідку, ми подивилися, яке там озброєння. Але коли ми все узнали, скільки там зброї, там були кілометри, там був і тигр стояв на території, прийняли рішення, що ми відмовилися від цієї ідеї. Але це все стало звісно ФСБшникам. І вони дуже розлютилися, вони, коли мене катували, вони казали, ну, такої наглості, ми тебе просто розріжемо на кусочки. Найбільше такі катування були при перших допитах. При першому ж допиті зі мною в камері був Денис Міронов, це командир взвода іншого батальйону, теж тероборони, який був в Бузковому парку. І йому на першому ж допиті зламали грудну клітину. Він потім помер вже в Севастополі в лагері для військовополонених в госпіталі. Так же само хотіли зламати і мене. Значить, били одночасно 6 людей, ну, судячи по ударам. Прив'язували до стільця, один бив по голові ззаду дубінкою, один плоскогубцями ламав палець на одній руці, інший ножницями по металу пальці на іншій руці, один давив сапогом в пах, і все це переривалося на якийсь там, будеш казати чи ні, і продовжувалося там кілька годин. Потім, коли вже майже втрачав свідомість і хотів би швидше втратити свідомість, вони трошки відпочивали самі, віддать, і починали все знову. Перший же день, ввечері, я був настільки вбитий морально і фізично, що я вже хотів навіть піти з цього життя. Але в останній момент в мене таке видіння моєї дочки. І <clears throat> я утримався. Але це мені допомогло в подальшому. Більш стійкіше витримував ці катування. Одягались пакети. Перший раз я пакет взяв, нахилив голову, втягнув його, розгриз зубами. І вони бачать, що я не задихаюся. Трохи там повітря поступало, і вони побачили, ще почали бити. Це було на протязі майже 10 днів. Тільки останні там 2 чи 3 дні мене не катували, а так це було кожен день. Це були чисто росіяни, це були співробітники воєнної розвідки, разом вони працювали, були ФСБ. То шеврон побачив, то ще щось. ДНРівців там не було. Один був армянин з озера Севан. Спочатку мене кинули в одну камеру, де там був лейтенант наш кадровий, дуже побитий, забитий, він ледве мог піднятися. Він дав мені води глоток. А потім я утримувався в камері, нас було 5 тероборонівців, і ми були разом. Серед нас був і лежав на кріслі Денис Миронов. Нам давали 2 сухпайка на п'ятерих на 2 дні. І то там практично там вже нічого не було, крім каші і маленького паштетику. На утро давали стакан кип'ятка. От. Приїжджав журналіст, вони знімали там фільм про терористичні організації в Херсоні. Вони називали не територіальна оборона, називали терористична оборона. Вони навіть мене били при ньому. Я його запитав, а ви точно журналіст? Він каже, ну так, 50 на 50. От, він якраз їхав в ДНР, говорить, ну я тебе з собою візьму, там тебе добре зустрінуть. Вони дуже люблять правий сектор, Азов і хто їм допомагає. То я йому казав, ось дивіться, я зараз в російському полоні. Да, говорить, ви знаходитесь. А я знаходжусь, говорю, в українському Херсоні. І ви ж не будете казати, що Херсон – це Росія. Він дивиться на мене. Я говорю, ну юридично, говорю, на цей момент, говорю, Херсон – це Україна. Він каже, ну, юридично, да. Я говорю, і ось дивіться, я говорю, народився в Херсоні, вийшов, коли напали на мою країну, на моє місто, я вийшов, отримав зброю відповідно з законами України. Ви мене затримали за те, що я захищав рідну країну відповідно своїм законам. І зараз я утримуюсь в вашому полоні на території України. Я говорю, як ви це об'ясните? Він так раз дивився, дивився на мене. Ну, я знаю, що точно, що це не попало в його фільм, але фільм він знімав про терористів Херсона.
Що вони від вас хотіли? Що хотіли, щоб ви розказали, щось підписали чи що?
Щоб я підписав якусь бумагу і почав з ними працювати. Ще вони хотіли, дуже хотіли, щоб я когось здав. Їм треба було, ну, мене якось облити брудом, щоб у мене потім не було виходу. Ну як, ти ж зрадив, ти ж от сказав, щоб за щось зацепитись. Я нікого не здав, ніякої бумагу не підписав, хоча я вже не думав, що я повернуся ну, живим звідсіля. Мені чітко було сказано, якщо ти не будеш співпрацювати, якщо ти нікого не здаш, то ми тебе відправляємо в ДНР, і там з тобою буде зовсім інше спілкування. Ну, потім нас всіх п'ятерих з нашої камери наділи нам кайдани за спину, зав'язали очі і повезли. Потім, як ми дізналися, коли вийшли з машини, я почув морське повітря, цей шум волн. Ми були в Южній бухті в Севастополі. Там зробили на базі морського училища, зробили катівню, лагерь для військовополонених, і туди нас доставили. Там постійно знаходилось біля 80 полонених. Там були і хлопці з острова Зміїний, там були погранці, там були перші морські піхотинці, яких взяли в полон при оточенні Маріуполя, зустрів багато знайомих. Потім привезли дівчат. Це були дівчата з 36-ї бригади, медики. Вони утримувались рядом <clears throat> на нашому же ж поверсі. Вночі їх виводили, а так вони днем були з нами. Значить, на допитах був полковник Слідчий комітет Росії. Він вже вирішував, він ще раз їх допитував і вирішував, кого куди відправляти. Або далі в Таганрог, або на обмін списки, або ще кудись. На допитах я його трошки обіграв. Мій телефон залишився в Херсоні, який вони забрали, а там були всі докази. Трошки покази ввів в сторону, коли мені інкримінували спонсорство і фінансування терористичних організацій, я почав казати, що я ніколи нікуди гроші не вкладав. Це я навмисно робив для того, щоб якщо буде суд якийсь там, хоча б показовий, то всюди в моїх показах було, що я ніколи гроші не вкладав, я просто їздив, відвозив те, що давали волонтери. Друге звинувачення було дуже серйозне. Вони звинувачували в нападу на ізолятор слідственного утримання. Заставив я, по-перше, того мого командира взводу, він теж був зі мною там, змінити покази і розробив план, який виводив, що це була не підготовка до терористичного акту, а це була просто пропозиція з іншої сторони. І ми дружно сразу всі відмовились від цієї пропозиції. Для мене після підвалу і утримання там було як в санаторії, я скажу. Там була показова зона, і, ну, не зона, а лагерь для військовополонених. Там були койки бивших курсантів, і це був такий просторний хол, на окнах були решітки, і ми знаходились в одному приміщенні. Умови були більш-менш нормальні, кормили не калорійно, але давали багато, тому що привозили кормили тих курсантів і залишки виносили нам. Це було показово, тому що на Пасху приїхало багато російських телеканалів, і вони знімали, як чудово утримуються українські полонені. Знімали, брали інтерв'ю, я відмовився інтерв'ю давати, але я попав в кадр, і завдяки цьому мене побачили знайомі, сказали моїй родині, і вони почали дзвонити на лінії довіри, лінії там полонених, виносити в мене в списки. У мене дуже багато знайомих військових, можливо, і вони допомогли, мене так швидко поміняли. Кожну неділю проводились обміни. Всіх попереджали, що вони зібралися і в 2-3 години ночі буде обмін. Називали прізвище, і люди якби морально готувалися. І вночі тієї ночі був обмін. Але вранці, коли ми там стояли на завтрак, зайшли і терміново назвали 6 прізвищ, серед яких був я. Хлопці побачили вікно, що під'їхав воронок, маленька машина. Такою машиною вони відвозили до Таганрогу обично. Тому ми якось все так упало, думаю, ну все, це поїде Таганрог, Росія і піде там далі. Нас знову замотали скотчем на глаза, очі і руки. Посадили в цей воронок, і ми поїхали. Потім до нас досадили ще троїх хлопців. Ми спитали, хлопці, звідки ви? Вони кажуть, ми з Нової Каховки. І тут вже трошки відлегло, що, можливо, це обмін. І всіх міняли на Запорізькому напрямку, а нас повезли в мою рідну Херсонську область біля села Посад Покровське. І в супроводі там тигрів, автоматчиків, Росгвардії нас привезли. І як ото в кіно показують, так воно все і було. Ми йшли по шосе, назустріч нам йшли 7 орків. Я ще так думаю, о, слава Богу, що 7, що нас 10 поміняли на 7. От. <laughs> І <laughs> тут виграли трохи. І відразу після цього нас зустріли хлопці з Нацгвардії, відвезли до Миколаєва, потім в Полтавську область санаторій. 2 неділі реабілітації, допити і лікування. Ну, це вже потім на МРТ з'ясували, що мені там зламали 2 позвонки, третій, четвертий. Ну, тоді було не до цього, і якось вони зажили. І буквально через день після виїзду з санаторія приїхав до рідної частини, яка знову формувалася. З цього моменту я знову в строю. Емоції були такі, що не передати. І це була ейфорія. Ну, це після тих катувань. Ну, казали, що вже на волю додому, на рідну Україну шляху вже нема. Але коли нас вигрузили і сняли пов'язки, я побачив рідну Рідну Херсонську область, там я знаю кожен кущ, по цій трасі я їжджу все життя, це траса Херсон-Миколаїв. Не вірилось, хотілося просто, ну, обняти, цілувати цю землю нашу. А цих покидьків, коли я побачив, мені просто хотілося б придушити. Але, ну, цього не можна було робити. Вони йшли, хоч їх затримали буквально за день, наскільки я почув. Але вони йшли такі згорблені, такі замучені. Можливо, вони не дуже хотіли і повертатися, бо вони розуміли, що вони будуть тільки як живе м'ясо там кидати їх в бой. Таке було, ну, дуже гидке до них почуття. Досі я взагалі спати не можу після полону, тільки закриваю очі в мене. Ну, таке відчуття, що ти проснешся і ти опять знову в камері. Ну, це жахливо, звісно. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково виженемо його, і це буде в цьому році. І ми не тільки себе визволимо, ми визволимо весь світ від цієї поганої російської чуми.